Виставлення семестрових оцінок в класах НУШ. Першочергово заходимо в потрібний клас та в грудні місяці наприкінці будемо виставляти для початку загальні групи результатів, які будуть автоматично формуватись на основі оцінок поточних та підсумкових робіт, які у вас позначені групами результатів. Для цього натискаємо на плюс, переходимо на вкладинку «Закрити семестр рік», обираємо колонку, після якої маємо сформувати, це наш останній урок в першому семестрі, визначаємо, для якого саме семестру ми зараз хочемо сформувати ці колонки, і нижче обираємо групи результатів. Для початку перша група результатів, натискаємо «Створити ГР». Створюються дві колонки, група результатів 1 автоматично, та, що обраховує середню серед оцінок поточних та підсумкових, які позначені саме цією групою результатів. Далі те саме робимо з іншими колонками. Тепер обираємо вже після ГР1 перший семестр сформувати групу результатів 2. Створили. Наступна колонка «Закрити семестр», група результатів 2, перший семестр, створити групу результатів 3. Ну і оскільки в моєму предметі 4 групи результатів, то мені потрібно виконати ці самі дії ще раз. Закрити семестр, обираємо колонку з групою результатів 3, вказуємо, що це саме перший семестр, і обираємо групу результатів 4. Одна, яка в мене ще не сформована, лишилася активною, всі інші вже не активні. Створили колонки з групами результатів, це загальні групи результатів, які обчислились автоматично по тих оцінках, які у вас вже були протягом семестру прозначені саме цими групами. Далі, наступне, ви маєте в колонці ГР1, ГР2, ГР3, ГР4 проставити ці загальні групи результатів так, як ви вважаєте за потрібне, на основі автоматичного обчислення або ж переглянути, можливо, тут щось у вас обчислилось неправильно, можливо, якусь з оцінок ви забули помітити групою результатів, до прикладу. Тоді це можна виправити, додати ще групу результатів, клікнути на колонці для того, щоб оновились середні арифметичні оцінки, обчислення автоматичне, і після цього вже проставити групу 1, групу 2, 3 і за потреби 4. Після того, як ви проставили вже групи результатів, формуємо колонку з семестровою оцінкою. Натискаємо на плюс, обираємо «Закрити семестр або рік», визначаємо останню свою колонку, останню групу результатів, перший семестр клікаємо і обираємо «Закрити семестр». Підтверджуємо. У вас створиться три колонки, семестрова, яка буде порахована автоматично, вона в мене зараз порожня, бо не виставлені групи результатів. Далі буде, власне, семестрова, куди ви маєте проставити оцінки, і семестрова скоригована, куди оцінки ми не виставляємо.
Якщо зараз, до прикладу, я проставлю оцінки, ось група результатів в мене обрахувалася автоматично 7, група результатів 3, 10, я поставила ці оцінки, але семестровий автоматично в мене не з'явилось. Мені потрібно клікнути на цьому стовпчику для того, щоб в мене з'явилася середня арифметична оцінка, яка обраховується саме за цими, в моєму випадку, чотирма стовпчиками, деяких предметів за трьома загальними групами результатів. Ну, відповідно, щоб в мене з'явилася семестрова оцінка у дитини у свідоцтві досягнень, то я маю сюди теж проставити її. Бо оцінки, які позначаються автоматично з літеркою А, учні їх не бачать і батьки теж. Це лише для вчителя колонка.